Так, ще хочу додати, продовжую стосовно збільшення розміру пенсії в дві тисячі двадцять четвертому році, ще хочу віддати відповідь на таке запитання, чи буде, яким чином взагалі буде відбуватися березнева індексація. Дивіться, прем'єр-міністр запевнив, що нашої країни, що вона обов'язково відбудеться, як і заплановано, але а, який порядок, яка формула розрахунку, як це все буде відбуватися, як ці бали будуть застосовуватися, ще немає постанови уряду. Уряд, Кабінет міністрів України має розробити відповідну постанову, де це буде чітко все вказано. Так як це було в тому році, відповідна постанова з'явилася, якщо я не помиляюсь, наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року з відповідними роз'ясненнями, як і коли, яким чином так ті чи інші категорії пенсіонерів буде відбуватися індексація. Тому, на жаль, на якісь нюанси так самої березневої індексації, там формули розрахунку, чи як це буде відбуватися, які категорії пенсіонерів отримують там доплату, там, наприклад, п'ятсот гривень, я кажу за приклад, хто отримає тисячу, як ці бали будуть перераховуватися, поки що цієї інформації, на жаль, немає. Як тільки вона буде, я обов'язково з вами поділюсь і вам її розкажу. Я дуже хочу вірити в те, що в цьому році, так як і обіцяють, найперше мені б дуже хотілося особисто, щоб березнева індексація була проведена для всіх категорій українських пенсіонерів, щоб не ділили, хто вийшов раніше, хто вийшов пізніше, щоб вона була дійсно для всіх-всіх пенсіонерів, і це по-перше. По-друге, щоб ви її відчули, скажімо, в грошовому еквіваленті. Тому о, будемо надіятися, що все відбудеться, і як тільки буде з'являтися додаткова інформація, яка буде важлива і корисна для вас, я обов'язково вам буду розповідати. Ви можете в коментарях задавати всі питання, які вас цікавлять. Найпоширеніші питання буду відповідати у форматі відео і, о, повторююсь, те, що для вас є таким найболючішим, пишіть, будь ласка, обов'язково розглянемо і поспілкуємося на ті теми, які вас цікавлять в першу чергу. Обов'язково бережіть себе та свої родини.